Наступним буде Юрій Восківнюк, компанія Агрокалина, власник директорів все разом. Тема да? це купувати техніку українського виробництва як один із страхів фермера. Дійсно, багато хто цього боїться робити, але разом з тим Юра зараз розвіє цей міф, і я можу тим підтвердити. Он бере цей мікрофон, мікрофон теж можеш брати. Так. Я? У мене є міжрядний культиватор. Ми тестували і продовжуємо тестувати стріптілоагрегат, агрегат У мене є шлейфова оборона їхня, в принципі, напевно, на сьогодні все. А бункер ще тестували разом з стріптіловським агрегатом. Тому є. Добрий день. Радий сьогодні бути з вами. Мене звати Юрій, компанія Громажка Лина. І продовжуємо наші виступ. Це наша команда, невелика частина взагалі в компанії працює більше 250 чоловік. Частина мобілізована, так як в нас основна частина працювали чоловіки, більше 50 чоловік, і ми продовжуємо працювати. Ми навіть зараз цей нелегкий час, але ми не зупинялися. Завод працював в дві зміни. Десь після початку війни ми буквально десь на в два чи три перейшли на одну зміну. Завжди працювали не зупиняючись без зміни, зберігаючи свої об'єми. Звісно, вони чуть-чуть в -чуть перший рік не впали, але ми зараз вже вийшли на ті самі об'єми, що ми працювали до війни. І е, що ми е, ну, сьогодні конференція Андрія Капріця, я радий, що я сьогодні з вами. Дякую, що ви запросив мене. Це в другий раз я виступаю. І е, про що ми поговоримо? Є різні страхи фермера. І їх багато. Сьогодні їх багато називали. Я не можу прямо зупинятися на якихось списках, читати які існують страхи. Чи там страхи? Погодні умови, чи колування сін, чи захворювання рослин, чи фінансова нестабільність та інші їх насправді дуже багато. Але я хотів би зупинитися на одному страху, це страх купувати українську техніку. Це той страх, який пов'язаний з нашою компанією. Ми виробники, ми беремо відповідальність за те, що ми робимо. Ми відповідаємо за те, що ми робимо. Ми можемо спілкуватися зі всіма і аргументувати, що ті люди, які з нами працюють, вони роблять правильно. І я постараюся сьогодні цей страх вам розвіяти і якось вплинути на вас, щоб цей страх його взагалі не було. Які питання виникають? Найчастіше, коли ми спілкуємося на виставках і десь спілкуємося з фермерами, чи вони приїжджають до нас, чи ми їм пропонуємо, заїжджаємо до них і просто буквально декілька питань виникає. Коли вони говорять, це там говорять: у вас немає якісного металу в Україні, немає якісних комплектуючих. Немає хороших спеціалістів, всі спеціалісти хороші поїхали за кордон, і в Україні взагалі немає досвіду. Що там у нас при союзі ще робилося? Якась там техніка, непонятно яка, і досвіду немає. А всі інші країни пішли вже давно вперед. Насправді, ось такі питання в людей виникають, і ми з цими питаннями завжди їм відповідаємо. Що ми можемо їм сказати? На ці питання, от дивіться, в нашій компанії метал, який ми використовуємо, тільки 50% є українського. І ми не бачимо, коли ми беремо там, наприклад, інших 50% цих українських, то 50% іноземного металу, а 50% українського металу. І коли ми беремо. Де український метал, ми просто не бачимо сенсу в ньому десь переплачувати, ми беремо тільки на ті вузли, де, де український метал справляється. Всі відповідальні деталі, якісь там більш, які потребують кращої якості, ми закуповуємо за кордоном там, де купують інші європейські компанії, і це однакові поставщики, що поставляють там на хорш, на лімкен і на інші заводи європейські. Що стосується як комплектуючих іноземного виробництва. Ми працюємо з усіма європейськими брендами, ні, не з усіма брендами, але самими відомими брендами, і ми комплектуючи всі беремо якісне в них. Є індивідуальні навіть замовлення, де вони тільки випускають під нас, і вони це роблять з радістю, бо вони бачать наш потенціал і бачать нашу номенклатуру, яка завжди розвивається. Їм цікаво навіть тестувати деякі новинки з нами разом і розвивати нашу номенклатуру. І всі підшипники увізли, всі стойки, всі лапи, всі. Там диски різні, ось ці вузли, чи там відповідальні деталі, вентилятори, ось вісімні механізми чи системи там гідравліки, якісь оці всім іноземно виробництво. Те, що не можна зробити в Україні, ми дуже. Часто їх використовуємо і завжди майже використовуємо. Ми навчилися з ними працювати. Ми переймаємо цей досвід. Що стосується наших спеціалістів, це зараз знаєте така тенденція, що люди там не вміють працювати на обладнанні, але дійсно і можна сказати про те, що і обладнання змінилося. Якщо, наприклад, раніше там люди молоді, молоді люди боялися працювати на токарних станках, але вони зараз дуже гарно працюють на. В з числовим програмним управлінням і е, вони дають набагато кращу якість, ніж ті станки, які працювали раніше. А молодь дуже охоче працює на цьому обладнанні, і дійсно е, якість получається на краще при правильній мотивації, при правильній системі навчання, при правильному підходу, наставні і е, роботі з людьми е, насправді ці спеціалісти. Досить гарно справляється своєю роботою. про те, що мом доказом є те і навіть та ситуація, яка в нас зараз дуже багато людей, які там пішли служити, але наш колектив так і стабільно працює. в да, нас не вистачає кадрів, бо ми могли б завжди збільшувати збільшуватиме тіла, але ми справляємося з усією роботою і там, де навіть були спеціалісти, ми вчимося знову і вчимо нових спеціалістів, і вони розвиваються разом з нами, разом з компанією. Вже ті вчимося, але також у нас дуже багато нового обладнання. Це і роботи зварювані, і станки лазерного різки, токарні станки з число право управлінням, фрезерні станки з числим правом управлінням. і сама система нашого виробництва. Я перед цим розповідав більше про ню, які в нас підходить виробництва, і вони розуміють, як правильно працювати, і дуже хорошо до цього відносять, і підплачують набагато краще. Що стосується взагалі досвіду України в сільхозмашинобудуванні? знаєте, Україна якраз знаходиться в такому географічній і землі так розташовані, що це рай для випробування сільськогосподарської техніки. У всі господарства різні, гарний розмір господарства і досвіду наша особисто компанія набирається дуже швидко, плюс люди, які можуть дати правильний зворотній зв'язок, і це допомагає дуже сильно розвивати саме машини. Плюс у нас є досвід доступ до інформації, досвід, як це. Як це правильно працювати, молодий колектив, який сприймає зміни завжди, і ми можемо досить добре в цьому працювати. Ми буває віддаємо господарству якийсь агрегат, через тиждень ми питаємося, вже там тисяча гектарів на ньому пропрацювало. Є обратний досвід, це дуже класно для тестування. Наприклад, я не думаю, що це можливо таке там в Польщі зробити, чи, чи можливо зробити це в Польщі. Якщо там розмір господарства 30 гектарів. Це треба тестувати ці тисячу гектарів мінімум 7 років, чи 10, навіть, 10 навіть, навіть років. І е, аргументуючи ці всі питання, що я хотів би сказати? Оці питання це самі звичайні питання, які стоять на поверхні. Інших буквально люди не задають. Але для мене, наприклад, вони не самі важливі. Для мене, е, я розумію, ви розумієте, я думаю, що рішення фермера. Не попливає, якщо, наприклад, в моїй презентації буде завтра стояти не 50% металу іноземного виробництва, а наприклад, 70% Хіба воно змінить якість техніки? Хіба воно змінить і, там, підхід? Чи, наприклад, ми скажемо, що ми використовуємо там лапи не європейські, а якоїсь там американської фірми, в якої там наплавка дуже більша, вона на якість абсолютно не вплине. Бо, е, е, наприклад, помилки в дизайні вони. Не, не закривають питання того, що е, там товщиною метала чи якістю метала ти зміниш. Ні, насправді е, це комплексна робота, це і досвід спеціалістів, це і е, досвід компанії, досвід людей, е, відчуття е, фермерів, і е, саме головне це відчуття їх, що їм потрібно, і відчуття е, самого аналізу. У нас буває, купляють один агрегат, який ми кажемо, для чого ви купляєте в свою область, якщо у вас ми з відсотки 90-го говоримо, що він точно не буде працювати. Наприклад, деякі агрегати, ми взагалі в Україну кажемо, ми не продаємо, але вони, вони хорошо продаються в Болгарії. В них є історія там, з дискаторами на резину, наприклад, темперів, вони кажуть, для нас це класно, а ми кажемо, в Україні вони просто не витримують. Краще брати інші, краще брати. Ми знаємо, як експлуатують наші, і вони, якщо хочуть добитися глибини обробітку, той фермер доб'ється глибини обробітку, а не збереже агрегат. А в Європі, наприклад, наоборот, він збереже агрегат, але може він обробить два рази поле чуть-чуть мілкіше, чим йому потрібно. І насправді, оці питання, чотири там, які я визначив, це такі саме найголовні, головні, вони стоять на поверхні. І всі думають, що вибирають іменно цими чотирма факторами. Насправді, мені здається, вони не самі, не самі важливі. Є ряд ще багато інших факторів: це культура в компанії, досвід персоналу, досвід конструкторів, стратегія на ринку, стратегія сервісу, лідерство і інші, інші навіть багато. І цих питань, таких яких не відчує клієнт, не відчує фермер. Він е, навіть не прикоснеться до них насправді, але, е, він, е, але вони присутні і вони впливають на якість самого. Якщо ми візьмемо з того всього знизу, я визначив тільки найголовніше Це культура в компанії, клієнтський сервіс, інноваційний потенціал, злагоджена команда, гнучність, адаптованість, виробнича стратегія, е, конструктив продуктів, якісні комплектуючі. Оце основні питання, які... Дійсно впливають на е, якість продукції, які, яку ми випускаємо. І як не дивно, перша із них я сьогодні можу сказати, що це культура в компанії. Чому культура в компанії? Я навіть сюди не писав там, якісні комплектуючі і все остальне, чому е, з з компанії змінюється набагато швидше, і економіка наша змінюється набагато швидше, Ду дуже швидко зараз змінюється. Я, е, я не знаю, чи може відчути це компанії, де працює там 20 чоловік, але коли працює більше 250 чоловік, це прям відчутно. Це прям відчутно. Економіка мис, я, е, як Якби як хтось може казав би якісь непозитивні речі, але я з певненістю скажу, що е, наш бізнес стає сильнішим. Не, на, не наш особисто бізнес Агрокалини, а, а наш в Україні бізнес. Я говорю про фермерів, і про компанії, і всі останні, хто, хто витримує, звісно. Хто витримує цю конкуренцію, і хто витримує. І е, культура в компанії це є основним таким е, зв'язком, який буде поєднувати всі інші процеси і всі інші взаємозв'язки і в компанії і всередині, і знаружі, з, між людьми і е, взагалі. Чи може, давайте просто подумаємо, чи може, наприклад, бути. Правильна виробнича система в компанії, де неправильна, де неправильна культура, вона не напевно вона просто не приживеться. Вона не приживеться, бо е, виробнича культура, бо наша виробнича система, ми будували її роками, її треба було переробляти. Вона збудована на помилках і вистрадана повністю. А е, при компанії, коли неправильна культура, я наприклад думаю, що вона просто не дійшла до свого розквіту, де вона може показувати ефект. Чи може бути наприклад, там, правильний клієнтський сервіс збудований, коли, ми, е, коли в нас немає культури в компанії? Ні, звісно, він не зможе бути побудований правильно, якщо немає культури в компанії самої до прийняття рішення, і, і, і чи зможе фермер е, оцінити потім це? Він просто не буде розуміти, що відбувається з цією компанією, чому вони так і дають відповіді, чому вони так довго працюють, чому вони там кажуть правду чи неправду, чому вони не, не допомагають фермерам вибрати, чому вони дають неправдиву інформацію, і це також дуже. Ну і інші. Злагодженість, коли злагоджена команда впливає на якість техніку, всі думають, що метал впливає, а виробнича система, напевно, впливає більше. Я на мою думку, чи, наприклад, там злагодженість команди, як вони правильно працюють, взаємодіють і вони випускають, наприклад, ту продукцію, яка потрібна аграрію, а не ту, яку можуть випустити, і це нам набагато важливіше. Детаром, е, е, як клієнт, якраз я про це вже говорив в цьому блоці, як клієнт може відчути, що компанія він може. По багатьом речам відчути, як з ним спілкуються, як його обслуговують, наскільки правдиво йому інформацію дають. Наприклад, нас ми чітко говоримо приблизні терміни, коли фермер має отримати його техніку. Або ми, і якщо навіть, навіть, не даже він сказав, я готовий, там у нас були випадки, я готовий більше платити. Ні, в нас є конкретні, ми не можемо підвести тих, що перед цим замовили. Ми культуру ми привчаємо це все. І це дуже, дуже важливо. І до цього треба було б дуже дойти. До цього треба було. Відмовлятися від чого, щоб дійти до цього і нам побудувати. Саме тому я вважаю, ми і існуємо, ми розвиваємося, ми розвиваємо наші продукти. У нас номенклатура так і далі росте. Ми кожен рік випускаємо нові агрегати, даємо їх в господарство, де люди працюють. Я сьогодні не хотів презентації показувати там, наші якісь продукти чи інноваційні вони, бо це бо воно не впливає ні на що. Ви зможете це ознайомитись у нас на сайті, ви зможете е, ознайомитися поспілкувавшись з нашим менеджером, ви можете просто зателефонувати і ви можете в, е, отримати всю експертизу, яку вам потрібно. І це насправді е, і ця культура це якраз і результат отої всієї роботи, чому ми так і працюємо. Е, завдяки правильній культурі нам вдалося. Особисто, чому е, ми так говоримо, нам е, Завдяки я рекомендую і вам розвивати правильну культуру в вашому господарстві, щоб, знаєте, щоб не опинилось так, що агроном хоче одне, а керівник хоче інше. І потім агроном знає, як правильно як сьогодні на панельній дискусії говорять, ми їм кажемо. Що дайте мені посіяти там стільки-то мільйонів. А вони кажуть: а в нас оказується консультанти з Англії, вони краще знають. До чого це привело? Той холдинг, ви самі знаєте. Вони із одного третього холдинга стали напевно там в три рази меншими, а потім їх єлі продали. І оце от ця культура, коли. Всі розуміють один одного, всі розуміють, що вони роблять, всі розуміють люди взаємодіють один з одним, і не, не визначальним там питанням стоїть гроші чи ще там щось інше, а визначальним стоїть правильна робота і правильне збереження цінностей і всього остального. Культура і стратегію наслідок. Це дійсно так. Пітер, Пітер Друкер, економіст і мисливець. Що ж ви отримуєте насправді при роботі з нами? Давайте так. Я е, дуже умлюся, може там сказати, культурою, але я хотів, щоб ви повірили своїй компанії, звернули на цей фактор увагу, що, може, знаєте, там е, що важливо. А, але все рівно, е, тож, як, яка б там не була культура, ви все рівно виберете продукт. Бо культура це не, не сама ціль, а це вона просто допомагає добитися результату. Що ви отримуєте з нами, якщо будете якісні агрегати і якісні комплектуючі? Широка номенклатура під різні технології пробітку ґрунту. У нас дійсно дуже велика лінійка техніки, яку ми випускаємо, найбільша в Україні, я з певністю точно скажу. Державна компенсація, так і працює на нашу техніку, ми вічизняні виробники. Потім далі сервіс якісний, передпродажний та після Ми дуже в нас хороша розвинута команда сервісу. Ми допомагаємо і після продажі, і під час продажі. вчимо, навчаємо працювати з нашою технікою. Це дуже дуже важливий фактор. Близькість компанії до клієнта. Ми надзвичайно близько. Ми працюємо з мене працюють у всіх регіонах, і це також дуже важливо. Доставка по всій Україні, наявність запчастин і конкурентні ціни. Це основні такі питання, які. Е які ми закриваємо для того, щоб фермер був дійсно задоволений і працювати? Мав мотивацію працювати. Ризики виникають тоді, коли ви не знаєте, що робити. Насправді це так. Ви, е, якщо ми надзвичайно близько біля нас. Ви можете завжди звертатись до на нас компанії, ви можете відчути нас, ви можете завжди відвідати нас і не ризикувати при цьому. А ризикуємо ми тільки тоді, коли ми не розуміємо, що робимо. Коли люди понімають, з ким вони працюють, коли вони розуміють, чому вони так роблять. Вони тоді насправді зовсім не ризикують. І з ким вони працюють, коли, коли, коли з ким, якщо коли йти іти в партнерство з компанією, з якісною культурою, ви отримуєте, ви інвестуєте в себе, по-перше. Мене підганяють, я буду так спішити трошки. Та ні вже напевно це закінчують. Правда, бо вже трошки Ми затягнули. Так вибачав того, що ми робимо сьогодні. І и, и, я хотів би вас надихнути. Оця втора, яка мене давно вже була збережена. Це Германія і розташування брендів. Ліва частина це Германія, це Федеративна Республіка, ніби що не там. І ви знаєте, одна частина була під впливом радянського союзу, це справа. Зліва була під впливом США та Великої Британії. Всі економісти світу вже давно цю картинку показують і кажуть. Що е, не може е, та ліва частина, і вона це права частина вона відстала назавжди. Так, да, та допомогла їй відбудуватися, але е, по, е, по брендам по економіці вона ніколи не дожене її е, абсолютно. Я через то й говорю, що нам треба будувати теж, Ми зараз е, працюємо, ми залишаємося в Україні. Нам треба відбудовувати, нам треба допомагати своїм брендам, і ми не відстанемо абсолютно. Ми тільки будемо розвиватися. Хтось сьогодні сидить у діні, тому що хтось інший давно посадив дерево. Ми працю... ми раніше робили, ми користуємося цим зараз. Ми зараз удосконалюємо далі свою компанію, ми і будемо користуватися цим майбутньовою. Дякую за увагу. Дякую, Юрій. Місцеве підприємство, яке знаходиться в тут 5 кілометрів звідси, то от, домову. Як мінімум через це потрібно їх підтримувати. Але їм не дуже потрібно дивлячись тільки як вони продають своєї техніки, то у них все добре Користуюсь сам всім, рекомендую як завжди.